Привіт! В цьому відео ми з вами продовжуємо говорити про числівники. Відповідно, das Numerale, die Numeralien. Числівник, числівники. Поговоримо з вами наступний етап про, відповідно, десятки і сотні. Відповідно, 30 30, 40 40, 50 50, 60 60, 70 70, 80 80, 90 90, відповідно. Як, наприклад, нам сказати числа 21, 33, 57 і так далі. Тобто числа від 21 до 99 мають певний принцип, певну особливість, певний, можна сказати, мабуть, паттерн. Першими знову-таки йдуть одиниці, далі слово und, тобто і відповідно далі десятки. Тобто 21 потрібно німецькою казати 1 і 20. Ein und 20 – це 21. 33 – це відповідно 3 і 30. 3 und 30. 57 – це 7 і 50. 7 und 50. 85 – це 5 і 80. 5 und 80. І відповідно 99 – це відповідно 9 і 90. 9 und 90. Тобто логіка тут, я думаю, вам вже зрозуміла. Відповідно, тут важлива практика. Написати собі низку, відповідно, чисел і спробувати їх озвучити і написати німецькою мовою. Тут єдине, що паттерн цей, він насправді не складний, потрібна тут просто практика. Що ж, сотні. Сотня – це hundert, або можна казати einhundert, дослівно одна сотня. 200 – це 200, 300 – 300, 400 – 400, 500 – 500, 600 – 600, 700 – 700, 800 – 800, 900 – 900. Тобто з сотнями, ви бачите, тут паттерн дуже простий, дуже легко все запам'ятати. Давайте трошечки теж із сотнями попрактикуємося. І, відповідно, як, наприклад, сказати число 153. Кажемо одна сотня, а далі 3 та 50. 153. Відповідно, це буде 153. Як сказати, наприклад, 291, кажемо, відповідно, дві сотні, далі 1 і 90, 200, 91. Відповідно, виходить 291. Як сказати 371, наприклад, відповідно, кажемо 3 сотні, 1 і 70. 371. Відповідно, от таким чином. Тобто паттерн тут, я думаю, вже зрозумілий для сотень цей паттерн теж. Давайте ще кілька прикладів з десятками. Отже, 78 це буде 8 і 70. Acht und siebzig. Як, наприклад, сказати 578, це буде 578. Логічно? От таким чином. 35, відповідно, це у нас буде 5 і 30. 35. Як, наприклад, сказати 835, 835. Тобто тут знову такий паттерн, насправді оцей він теж працює, і відповідно це по суті як такий конструктор, який ви складаєте, поєднуючи окремі цифри і отримуючи потрібні вам числівники. Тут головне, відповідно, практика. В принципі, по десяткам, сотням більш-менш, я сподіваюся, зрозуміло. Сподіваюся, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.